Весна. Аж не віриться, що пройшов вже рік, навіть більше, коли ми на собі спробували і відчули, що це таке війна. Коли дивишся на цю чудову природу, то розумієш, от і великий страшний контраст між цією красою Бога і тими окопами, смертями наших хлопців. Сьогодні говорила зі своєю подружкою, і вона сказала дуже важкі, але правильні слова. Вона сказала: який другий фронт, який тил, фронт тільки там, там, де кращі, там, де вони віддають своє життя, віддають своє здоров'я, все віддають заради нашого з вами світлого майбутнього, заради того, щоб ми могли поговорити по телефону, прогулятися з дітками, просто спокійно виспатися.
Алло.
Мої любі захисники, хлопці і дівчата, вибачте нас, що ми не завжди до вас уважні, адже ми там не були, і ми навіть зрозуміти не можемо те відчуття, ті переживання, які зараз є у вас. Єдине, що неодмінно вам допоможе, це наша молитва. І без всякого сумніву, я в цьому впевнена на тисячу відсотків. І ми молимося. Дуже багато людей молиться за вас, молиться за майбутню перемогу. Бережи вас Боже. Вертайтесь додому з перемогою. Слава Україні! Героям нашим слава!